Пропоную вам сьогодні вивчити на пам'ять веселкову лічилку. автор цього твору Елмознюк. В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок у долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка. Колір стиглої сонички. Друга наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконць. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка сва. Шоста синя, як ті сливи, що душі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетовий фіал. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І, щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Дякую за увагу!